Усім привіт! І сьогодні я буду збиратись до подружки на день народження. Я заплела собі хвостик, ну я буду з розпущеним, просто бо я зараз буду фарбувати. Зараз покажу, що я купила їй на день народження. Коротше, перше, це у нас такі от класні наушники. Чорні, тут були білі, от, от тут трохи порвана вже коробка, бо, ну, коротше, білі. Але вона знає, що дуже любить чорні навушники, тому взяла от такі от класні навушники чорні. Друге. Друге, я не знаю, але iPhone. Такий от класний iPhone. Це зараз подивимося, який. чотирнадцятий Pro. В неї є iPhone, якийсь там, не пам'ятаю який, ну коротше, є iPhone, тільки вона дуже хотіла собі чотирнадцятий Pro. І ми їй купили от такий от iPhone чотирнадцять Pro. Вот, чотирнадцять Pro. Где-то. Вот. чотирнадцять Pro. Воно трохи вже цей. Ну, коротше, тут треба, я відкривашку. Коротше, такий iPhone. Надіюсь, вона буде дуже рада. Відкривати не буду, бо він запакований, це дуже класний. Наступне. Наступне вона собі дуже хотіла, коротше, зараз вам покажу. Коротше, дуже вона собі хотіла. От, таке от мороживко я їй подарю. Купляла я це за п'ятсот гривень. Отаке от морозивко. Ну, коротше, класне. Такий от тортик ще і там ще отакі от, коротше, цукерочки всередині. Прикольний. І от таку от відкриточку подарила їй. Вона дуже от класна. Прям. Всередині буду показувати, там ще гроші, коротше. Естетика. І антисептик вона дуже хотіла. Не знаю, чи вам показувала, чи ні. Коротше, такий естетика антисептик. Запомніть моє до мейкапа. А потім після буде. Поки робимо мейкап. Погнали! Беремо тоналку. А таку тіняльку. Відкручуємо. І тепер е, беремо на лоб. От, я буду такий легкий нюдик робити, як то кажучи. І отак, і ще давайте на носик. Ой, я вже хотіла закручувати спонжик. От, закрученька і розташовуємо. І беремо такий от спонжик фіолетовий. Так. Зараз я це все розташую, ой, і повернусь до вас. От все розташувала, тепер перейдемо зараз на вій. Нам потрібен отакий от мініатюрний спонжик. Ще цією штукою.